Одній четвертій Кубка аматорів, поєдинок Миколаїв Вільхівці. У будь-якому випадку команді Вільхівці потрібно перемагати. Лише за такого розвитку подій вони зможуть пройти вперше в своїй історії в виїзному поєдинку. Тож все, друзі, розпочинаємо цю зустріч. До складів давайте. Е, склад. Цюбка. Зберігає зараз м'яча миколаївця, можна швиденько вибігати в атаку. Качур може втікати зараз Качур. Максим, він має швидкість, ось передача на Клима. Клим. Вже штрафному майданчику. Простріл! Козловський не замикає цей простріл. Таку швидкість впитується. Ось подача хороша! Небезпечно! Гол! Цюбка! Біциклета від Цюбки. Ну така, через себе. Міні-біциклета, Цюбка. Класний м'яч дуже забиває. Прекрасно десь дочекався і побачив Цюбка певні. Але м'ячем він там не зберіг, і контра може бути від біло-синіх. Класно втікає зараз Качур, біжить він поруч з ним Козловський. Качур вже в штрафному майданчику, прибирає м'яча зараз. Качур пробиває! Нове друге дихання і один з кращих він зараз, безумовно, Миколаєва. Хороша подача! Гол! два нуль! два нуль, друзі! Деревецький головою там від воротаря Гуметов Давид намагався свою команду врятувати. Не зробив він цього. І е, Клим. Клим, звичайно ж. Обидвоє вони такі команда Вільхівці. І, е, звичайно, якщо в такому ж руслі все триватиме, то їм важко буде повернутися в гру. На Цюбку пас. Цюбка пробиває воротар, рятує свою команду. Ведення сюди. Але в боротьбу все це, в боротьбу Кирєєв. Ні, м'яч не долетів навіть до нього. Ну і просто вибиває Гурський. Подивіться, там небезпечно зараз. Марамуриші, там вже нічого не визначалось, тому що Марамуриш Солотвинської територіальної громади. От, а вони виступають в чемпіонаті аматорів, Кубку аматорів. От. В чемпіонаті аматорів, ну, команда з таким перемінним успіхом. Поки не дуже йде гра, покажу три перемоги, чотири поразки, простріл! Забирає Бурмас м'яч. Павло Козловський, не все в нього виходить. Чисто показують, чисто дістається. На газоні пробиває Цуркан, але там все чисто показують. Вже в штрафному майданчику пробиває, Цюбка не влучає. Відсутність якихось пояснень, відсутність інформації, ми, або відсутність позиції, ми розуміємо, що це програшний варіант конкретно у цій ситуації. Е, так, тут у вас вже своя. Є люди, які активно слідкують, які кажуть, як то кажуть, при справі, які в ділі, вони добре знають. Команди є, Зараз небезпечно можна забивати, не проходить пас на Цюбку, прострілював. Туди пробити. Ось о, подача хороша! Який удар зараз головою, добивання буде чи ні? Цюбка пробиває. Білка, Куликів. Об'єднана команда тепер. Ну і е, чекаємо вже цей колектив в другій лізі. А тут тим часом подача! Друзі, е, доброго дня ще раз. Вітання з Миколаєва, де ось ми вже розпочинаємо саме трансляцію другого тайму поєдинку однієї четвертої для Миколаєва. Заваляк на ближню. Ніхто не пробиває. Чисто Оприск. Оприск може пробити, пробиває Оприск. Звалився в нього. І після того просто Миколаїв грає неймовірно спокійно. Качор. Качор з м'ячем. Без прострілу. Добивання, удар! Але сьогодні нічого їм не виходить. Цюбка. Адам пробиває. Вільховий. Вільховий стріляє повз. Оприск. Цюбка. Збирає м'яча. Цюбка класно обігрує зараз. Лісунова. Ще одну суперника Лісунова. Цюбка пробиває вище в грі. Навіть після того, як провели два нуль. Тому що по рахунку вже два нуль далі. Десь миколаївці. Тікає зараз, до речі, Адам. Чуквуемеки там по флану. Оприск також пробиває Адам! Який м'яч! Кут забиває, це розгром. Це все. Класний м'яч забиває, до речі, Адам. Сам пробіг, кут пробив. На силу. Як більярдний удар і три нуль. три нуль. Трансляцію тріумф команди Миколаїв. Поєдинок для вас коментував Ярема Чуйко. Е, бачимо ось так. Тріумф команди, команди Миколаїв. І Миколаїв входить до півфіналу.